Найсильніших, найспритніших, найкрасивіших та найкмітливіших обирали з-поміж себе пластуни. Українські скаути з'їхались на щорічне змагання «Свято весни». Таке дійство на Львівщині відбувається у двадцяте. Але цьогоріч зібралась рекордна кількість дітей – понад півтисячі. Викопати двометрову яму, зробити із неї музей, обладнати браму. До таких речей додумуються пластуни на щорічному змазі «Свято весни». Якщо пластуни вміють змайструвати усе це своїми руками, це нікого не дивує. Журналісти «Огляду дня» вирішили поекспериментувати і запросили студентку Юлю, яка ніколи не була пластункою, пожити кілька годин серед скаутів. До гурту дівчат-пластунок нашу Юлю приймають радо і одразу перші інструктажі.
Це є свято весни. Ми тут змагаємося, робимо різні споруди. Е, у нас сьогодні, ну, цьогорічна тема є пластовий черевик. Тобто ми, от бачите, сусідній табір, він зробив типу свій табір, свої споруди в стилі черевика, а ми зробили в стилі гір.
З корабля на бал Юля одразу приступає до роботи, підточує кілки.
Зазвичай це хлопці, хлопчача робота, <laughs> сокира і дрова, але все ж таки приємно відчути себе пластункою.
Завдання друге – навчитись зв'язувати кілька палиць.
Насправді воно доволі просто, хоча й виглядає так, як вища математика, але навіть от з першого уроку мені навіть дещо і виходить.
І переходимо до найскладнішого – викопати яму. В майбутньому сюди викидатимуть рештки їжі. Для Юлі це завдання виявилось надважким.
Лопату тримаю в перших роках і погоджуюсь з тим, що це чоловіча робота, зовсім не жіноча. Насправді це доволі тяжко і навіть не уявляю, як маленькі дівчата тут викопують ці ями постійно.
Оскільки свято весни – це змагання серед пластунів, Юлю також змушують боротися у одному заліку морському. Завдання дівчини – сісти на катамаран та пройти маршрут і не зачепити воріт.
Все вийшло, ми навіть одного, один раз попали в ворота без проблем, і ну, насправді це складно виглядає лише на перший погляд, насправді це, це дуже просто і цікаво.
Після виснажливих змагань Юлю запросили і до трапези. Наша героїня разом із усіма їсть пластову зупу.
Смачніше, ніж вдома, звісно, на природі дуже смачно, зупа приготовлена на вогнищі.
Після дня по-пластунськи усі задоволені – і скаути, і наша героїня.
Вона вправна, дуже вправна, дуже гарно в'яже, копає, а на катамарані, ну, прекрасно катається. Ну, в пласт ми її беремо зразу, це однозначно.
За ці декілька годин в пласті я тим проникнулася їхнім настроєм, їхнім духом таким справжнім пластунським. Все ж таки, знаєте, подумаю над тим, щоб а не вступити би мені в пласт.
Вікторія Долик, Роман Ковалюк, «Огляд дня», телеканал ZIK.